Одразу два будинки стали переможцями цьогорічного конкурсу «Зразкова садиба дві тисячі дванадцять». Це будинок по вулиці Ковпака та садиба по вулиці Івана Богуна. Вінницький міський голова Володимир Гройсман зранку вітав переможців і вручав їм сертифікати та таблички з написом «Зразкова садиба». До приїзду мера господарі вже встановили на своїх подвір'ях головний приз конкурсу – гойдалки.
Зранку.
Шановний Володимир Борисович, шановні запрошені, вітаємо вас на квартальному комітеті «Ясний», де в нас знаходиться краща садиба, яка стала переможцем в конкурсі дві тисячі дванадцятого року.
Ви хвилюєтесь, не хвилюєтесь.
І запрошуємо вас подивитися на цю скромну садибу.
Дякую. Це нам. Це нам?
Да.
Звичайно, звичайно.
Дякую. Спасибо. Спасибо.
Ласкаво запрошуємо вас до нашої оселі.
Ми вас вітаємо. Так, ми вас вітаємо. Ви здобули перше місце у загальноміському конкурсі. Я вважаю, що це надзвичайно є добре, що ви показуєте приклад тим, як потрібно опікуватись власне, власним будинком. І я думаю, що от культура проживання, вона має дуже велике значення для, для, для оточуючих в тому числі.
Наша сім'я вам дуже вдячна.
Дякую. Та ми вам дякуємо. Це вам ви десь прикріпите там, де буде вважати за потрібне. Це такий добрий знак. Всі злі обходять, ніхто не, ніхто не заходить.
Спасибі.
Ну, і це подарунок.
Я вам дуже дякую.
Сертифікат.
Ми робимо це все для себе, тому що ми любимо уют, ми любимо красоту, ми любимо, коли в нас гарно. Я дуже люблю квіти. У мене дуже працьовитий чоловік. Домик для гнома, вон, який ви бачите, чоловік зробив за, буквально за три дня. Того возика зробив за дві години, а далі, каже, вже сама додумаю, що як ти будеш туди ставити. Дочка е, малює ось картини, які ви побачите е, в тій альтанці. Е, це картини зроблені нашою дочкою. Там ще, ще в нас є уголок, е, дуже такий живий уголок. Мені дуже приємно там сидіти. От коли прийду з роботи, така стомлена, посиділа і все, якби якась негативна енергія, вона кудись дівається. <laughs> Кожне утро у мене фітотерапія. Я встаю ранком і обходжу свою садибу. Це теж якби заряджає мене перед роботою. Взагалі ми дуже любимо свою садибу.
Особливістю наступної садиби переможця є складний рельєф місцевості. Він розташований на крутому схилі, який веде до річки Південний Буг. Тому господарям прийшлось докласти немало зусиль, аби облаштувати цю територію.
Особливість нашого участка така, що трошечки важко було працювати, тому що в декількох рівнях участок. Значить, треба було просчитати, як де, деякі рослини висадити, як де чим зробити такі опорні стінки. Ми робили його з граніту, з піщаника викладували там доріжки. На першому рівні хотілося, щоб було трошечки рівніша площадка, тому ми її вирівнювали, зробили таке для діток, щоб був басейн, щоб було трошечки тіні, бо не дуже сонячна така площадка, то ми закрили басейн, зробили, щоб був тіньок, щоб була водичка і, і така рівна площадка. Далі вже йде трошечки уступу. Уступом ми зробили такий якби сухий ручійок, чи як правильно сказати, входить він в озерце. Стікає в озерце такий водоспадик, а далі фруктовий площадочку посадили фруктових дерев з таким полісадничок через стежечку, полісадничок такого города ніби. Вже другий рівень, другий рівень, то площадочка, там знаходиться барбекю, ми іноді там шашлик жаримо, ху варимо в такому плані. І сидимо, від, віддихаємо. Надихає, напевно, любов до прекрасного, до природи, до, до всього чудового того, що хочеться прожити день неабияк. Хочеться, щоб кожен день був насичений такими радісними подіями. Дивишся, як вони, ці рослинки ростуть, як радіють дітки, як приходять до них дітки, як до, до моїх діток приходять однокласники, приходять дітки, веселяться, граються. Розумієш, що життя проходить не просто так.
Конкурс «Зразкова садиба» проводиться п'ятий рік поспіль. Наші мешканці приватного сектору дуже задоволені таким конкурсом, тому що це їх стимулює для того, щоб вони з кожним роком їхні оселі ставали все краще, краще і краще.
Цей конкурс, мені здається, що він популяризує е, зовсім інший рівень культури проживання в е, приватному секторі. І те, що люди в цьому році сто п'ятдесят заявок на участь у конкурсі, те, що люди прагнуть облаштувати свій дім, е, прибудинкову територію належним чином, я думаю, що це є надзвичайно позитивно. Тому я підтримую цей конкурс і мені би хотілося, щоб таких охайних місць в нашому місті, в тому числі в приватному секторі, все було більше і більше. Але це все зроблено саме людськими руками, і я вважаю, що це заслуговує і повагу, і увагу до цих людей.
Переможці отримали ось такі гойдалки. Вони розташували їх у зручному для себе місці. У конкурсі є також ще двадцять переможців, які у вівторок отримують цінні подарунки від організаторів конкурсу. Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.